Вітаю у новому відео, народ! Сьогодні ми з моїм другом Ромою поїхали на скеледром Space на Почайній в Kyiv. Порівняно з фанатіком, в якому ми зазвичай займаємося, добиратися туди значно довше. Тому вибираємося туди ми лише на вихідних, час від часу, аби перевірити всі нові траси, все попролазити і на деякий час знову до нього не повертатися. Ну і поки я тут ходжу по болдер-сектору, також хочу вам сказати, що в цьому залі є здоровенна стінка зі страховкою, з довшими трасами, які можна лазити, маючи спеціальну систему. Цим ми займемося пізніше в цьому відео, а поки давайте занурюватися в болдеринг.
Так, ну що, погнали?
Хотіли на початку розім'ятися на простеньких зелених трасах, але ця зелена траса добряче дала нам по зубам, бо приблизно три-чотири спроби знадобилося кожному з нас, аби її пролізти. Її фішка в тому, що тут не сильно потрібна сила, а більше треба слідкувати за положенням свого тіла. І тому, маючи достатньо сили, не обов'язково ти пролізеш її з першого разу. Тут я вирішив прискорити відео, бо Рома її ліз доволі повільно та методично, як в принципі і потрібно лізти цю трасу, тому <laughs> нічого йому не скажеш. Так, ну і я топ від Романа, вболівав за нього як міг. Переходимо на наступну стінку, попролазити ще трошки простих зелених, аби повернути собі впевненість перед тим, як іти до складніших червоних. Хочу також звернути вашу увагу, що Space славиться своїми м'якими грейдами. Ми вже вкотре помічаємо, що шість B тут і шість B в якомусь іншому залі відрізняється тим, що в Space воно буде легше. Я все кажу про кольорові грейди, зелена, червона, але, мабуть, буду казати просто шість А, п'ять C і так далі, тому що в Space, наприклад, шість А це світло-синя, а в Фанатіку це зелена. І тому, щоб не плутати, будемо казати так. Візуалізував уже як міг цю трасу. До речі, цікаво, що початкові зачепи, вони не мають текстури, не мають тертя, вони дуже слизькі. Повторюємо міжнародні тренди зі змагань, і скоро, я думаю, у всіх залах стане більше таких зачепів. Як ви можете бачити, камера стоїть трошки не так, як зазвичай. Я купив новий штатив. Буквально за шістсот гривень на розетці, але свою справу він робить. Тримає камеру трошки вище, ніж зазвичай я її клав майже на самому маті. І якось покраще картинка, мені здається, виглядає. Так, хочу поправитися. Верхня зачіпка має тертя, там є текстура, там є за що взятись. Нема такого, що ти стрибаєш на слизьку поверхню.
Також, продовжуючи порівнювати Фанатік і Space, не можна не звернути увагу на стіни. Тут вони дерев'яні, але покриті лаком, тому вони і слизькі. Коли ставиш ногу, воно не дуже добре там тримається і постійно їде вниз. А в Фанатіку стіни без лаку, я б сказав, або лак якийсь такий більш цупкий, і на ньому ноги стоять, коли ти її ставиш. Я теж зробив цей рух, здається, десь з третьої спроби, але як думаєте, чи зарахували б мені цю трасу на змаганнях? О, тут я показую дуже цікаву трасу, в якій потрібно заблокувати ноги між двох зачепів, торкнутися руками оцієї нижньої і продовжувати лізти далі. Дуже незвично і тим самим дуже цікаво.
А, воно вправо йде.
Так, переходимо на цю жовту шість б. Е, у неї є оцей синій рельєф, і що було дуже цікаво, на ньому немає інших зачепів, крім жовтої. Це значить, що єдина траса, яка використовує цей рельєф, це, власне, жовта. Коли на рельєфі є зачепи якогось кольору, то ви можете його використовувати, лізучи певну трасу. От, і дуже цікаво, що тільки одна траса використовує цей рельєф, зазвичай це не так.
Давай, давай, давай.
Так, а ось уже і у Роми починаються проблеми з останнім рухом. Е, тут він повільно так почав розвертатися. Що скажете, чи зараховуємо ми йому цю трасу? Але якщо зарахували мені сіру, то йому цю теж зарахуємо, я думаю. Ну і зараз батя покаже, як треба лізти цю трасу насправді. Е, мені здається, за рахунок того, що я далі відсунув плече від зачепи і ліва нога повністю стоїть на рельєфі, мені було набагато легше зробити фініш. Насправді шокує, як найменші дрібниці дуже грають роль в скелелазінні. Е, трішки не так повернув кут тіла, не так поставив ногу буквально на сантиметр в сторону, лівіше, правіше, вище, нижче. І все, ти вже зовсім по-іншому відчуваєш цей рух. Або легше, або навпаки, тупо нереально. Ну і ось те, про що я казав, як можете бачити, ліва нога у Роми все їде-їде по стіні вниз. Зазвичай фанатіку, якби це було, то вона би трошечки все-таки лишалась на місці, бо тертя там краще. Ну але не те, щоб це гірше чи краще, просто різні стінки, вважай, що лізеш по різному камінню, різним скелям, і поверхня, наприклад, або слизька, або більш така цупка, і це вже різні зовсім траси.
Це була остання траса в цьому секторі, на цій стінці. Переходимо далі на такий більш нависаючий сектор. І ось в двох словах, як я відчував цей сектор. Просто взагалі не мій стиль, абсолютно, треба над цим працювати, але мені зовсім не сподобалася ця траса, хоча складність така сама, як у синьої раніше. Ну, а Ромі якраз навпаки набагато більше заходить цей стиль по нависанню з більш такими силовими рухами. Хоч він і забуває зав'язувати скельники перед тим, як лізти, але це точно не завадить йому завершити цю трасу.
Заявка на успіх. Давай. Давай, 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 викатуй. Ну, давай. Хорош. Хорош, красава.
Так, ну і дійсно хорош, хорош. Е, цю трасу, поки ми лазили разом, я забув включити камеру. Чи думав, що вона включена, насправді вона була не включена, тому поки Рома пішов на вулицю, трошки подихати повітрям, я проліз її сам на запис. Так як цей рух я вже відпрацював, було зовсім не складно, але спробував до цього багато. Рома повернувся з вулиці, я закінчив записувати цю трасу, тому переходимо до страховки. Мова йде про страхувальну систему, яка у мене зараз на шортах і до якої я буду чіпляти страховочні мотузки. Це потрібно для того, щоб плавно спуститися вниз, не падаючи, не приймаючи удар на ноги, як оце зараз робить Рома. Зверху закріплена автостраховка, спеціальний пристрій, який поступово видає мотузку, таким чином ти плавно спускаєшся собі на ноги. Це, можна сказати, дві різні дисципліни, так само як марафон і крос, і то, і то біг, але один на короткій дистанції і більш швидко, а другий на довгу дистанцію з помірним темпом. Так само і тут. На болдері п'ять, шість до десяти, може бути більше, звісно, але це вже виключення із правил е- складних рухів. В той час, як на трудності може бути спокійно двадцять-тридцять рухів, а то й більше. Вони, звісно, легші, але коли ти їх робиш один за одним, це набагато важче в плані витривалості. Це різний аспект спорту. Там тобі треба силу видати за короткий час, а тут тобі треба зберігати е, меншу силу, але на довший період.
Також, як ви можете помітити, я перевернув камеру вертикально, тому що важко помістити всю трасу в об'єктив, коли камера стоїть знизу. І знову ж таки розім'ялися на легших трасах, жовті, зелені, всякі п'ять C, п'ять B, таке, щоб трошечки прийти в тонус, але не убитися повністю.
О, нормально. Навіть ближче можна.
Адже навіть після одного пролазу складної траси руки просто помирають, на найближчі десять хвилин ти сидиш і відпочиваєш. Ось я вже починаю лізти шість А, це здається, або шість А плюс, не пам'ятаю точно. І підходимо до моєї межі можливостей на трудності. Дуже важко запам'ятати це слово, тому що я зазвичай в розмові використовую або англійське lead climbing, або sport climbing. Воно має схоже значення, але lead climbing – це коли мотузка не закріплена зверху, як в моєму випадку, бо це називається toprope. А мотузка вся знизу, і ти лізеш, чіпляєш її в карабіни, і по мірі того, як лізеш, вона піднімається все вище. Не знаю, наскільки це помітно, але мені здається, всі оці виїзди на Зелений театр, на скеледром Острів допомогли мені випрацювати такий більш е, спокійний підхід до лазіння і пролазити складніші траси більш впевнено. Бо мені здається, місяць тому я би точно полетів з тої траси десь на середині, а тут проліз з першого разу і до кінця. Клас.
Так, Рома вирішив полізти на... А я не знаю, куди він вирішив полізти. Він хотів полізти на жовту, а я запропонував на щось поскладніше. Він вирішив полізти на планети. Йо-моє, яка ж йому просто кінцева зупинка.
А, ну і ще важливий момент, коли лізеш е, трудність, е, треба мати на спині обов'язково сумку з магнезією, бо точно буде такий варіант, коли ти можеш одну руку відпустити і нанести магнезію заново. Це дуже допомагає, коли ти лізеш довго, руки починають пітніти і просто сковзити по зачепам.
Фіолетова твоя, Нарлєв. Да.
Тут Рома дуже довго тупив і не бачив, що зліва є така фіолетова зачепа, на яку можна поставити ногу.
Ліва нога є, свапай ногу.
<clears throat> Так, тут я йому підказую, бо не завжди видно, коли лізеш, і це теж велика проблема і великий, я б сказав, велика навичка, яку ти розвиваєш довгий час, бачити всі зачепи, які ти можеш використовувати, коли лізеш.
Давай, давай, давай.
Ну топ має бути хорош. Давай, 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 давай. Хорош. Твої враження. Подивись в камеру.
Ну, взагалі дуже круто, дуже цікаві рухи. Але да, це було, звісно, стрибочок в кінці, коли в тебе вже просто.
Фу, хорош, хорош.
Опа, ось і моя черга. Зараз подивимося, хто ефективніше проліз цю трасу і хто більше втомиться. Не можу також відміняти той факт, що Рома ліз першим в невідому трасу, так би мовити. А я дивився всі рухи і знаю, в принципі, як її тепер лізти, тому маю все зробити ідеально.
Давай, давай. Зверху є на трикутнику. Поміняй руки.
Рома теж мені підказує з землі, де зачепи, що робить. Але, в принципі, на цей момент я вже наче маю пам'ятати, де всі зачепи. Ось бачите, ногу цю я не забув, відразу поставив, не туплю. І отут доволі цікаво, що мені не довелося стрибати. Мені здається, це через положення тіла. Я, звісно, трошки вищий за Рому, але все-таки я стояв на правій нозі і тягнувся правою рукою. В той час, як він стояв на лівій нозі, був відкинутий вліво, і йому через це довелося стрибати.
На сьогодні все. Скажи напутні слова.
Боже, як там? А.
Пийте воду. Рома, у нас сімейний канал, що ти... А де оце stay hydrated там і так далі. Ага. Тупа, тупа мерзость. Кайф. Мерзость на Романі. Дякую за увагу. До наступного відео.